п'яте червня, продовжую роботу Медіацентру Україна «Ukrinform». Мене звати Світлана Чепаренко і зараз говоримо про поточні обсяги і плани щодо експорту вітчизняної агропродукції та нові правила безмитної торгівлі агропродукцією з Європейським Союзом. На гостях сьогодні Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Я думаю, що варто почати, власне, з теми нових правил безмитної торгівлі агропродукцією з Є С. Вони вступили в силу сьогодні. Тож поясніть, будь ласка, що це означає для України, що змінюється, чого нам очікувати?
Ну, дійсно, такий день важливий для експорту України, тому що два роки ми дійсно працювали досить таки ефективно на ринках Європейського Союзу, пропонуючи їм свої види продукції сировини, продукції з доданою вартістю. І, відверто кажучи, порядка шістдесят відсотків аграрного експорту спрямовувалося на ринки Європейського Союзу, що давало можливість Україні заробляти більше дванадцяти мільярдів доларів щороку. Крайні перемовини були дуже важкими, ми це всі відчували. Чому? Тому що дуже велика кількість виступів агровиробників безпосередньо в Європейському Союзі проти тої політики, яка проводить Європейська комісія. Але водночас із цих виступах ми багато чули, зокрема від наших сусідів, поляків, про те, що потрібно заборонити експорт української продукції в цілому, не лише на польський ринок і європейський. Тому перемовини були важкими, але, відверто кажучи, маємо досить таки непоганий результат, тому що він ще на рік відкриває можливість України реалізувати продукцію, лише будуть певні обмеження по шести категоріях товарів. А які ці обмеження? Обмеження будуть стосуватися кукурудзи, будуть стосуватися меду, будуть стосуватися курятини, цукру, овес, крупу, круп, Чому? Тому що, власне, за рахунок цих вимог європейських фермерів було визначено певні критерії, що якщо середній експортний потенціал по цих видах продукції буде перевищувати показники другого півріччя двадцять першого року, двадцять другого року і двадцять третього року, то відповідно буде застосовуватися екстрене гальмування. Як це насправді буде діяти, як це буде застосовуватись, то ніхто не знає, тому що це вперше в історії Європейського Союзу ці екстрені гальмування. І ще окремо вводиться можливість одного із членів Європейського Союзу, якщо вони вбачають, що з території України перевищує кількість продукції, наприклад, зернової олійної групи, то також вони можуть забороняти присутність української продукції, там, ну, по пшениці, наприклад, чи по кукурудзі. Зараз ми, наприклад, вже маємо обмеження по цукру, тому що за двадцять четвертий рік ми вже реалізували ту квоту, яку можна було використати протягом цього маркетингового року, мається на увазі з червня двадцять четвертого по червень двадцять п'ятого року, але тим не менше зараз цукровики активно розвивають інші ринки Азії, Африки, і дай Бог, щоб у них дійсно все виходило, тому що в цьому сезоні ми значно збільшили поля для цукрового буряку. Якщо щороку сіяли порядка двісті чотирнадцять тисяч гектарів, то зараз ця цифра більше двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів. Тому ми сподіваємося, що в цілому експорт, який йде з території України, на цей рік принесе не менші фінансові здобутки в межах дванадцяти, більше дванадцяти мільярдів доларів, і це додатково стимулюватиме наших товаровиробників також інвестувати, розвиватися, сіятись, збирати, інвестувати в переробку, але паралельно готуватися до того, що, напевно, в двадцять п'ятому році ми повернемося знову до питання мит, квот, і в цьому контексті нам потрібно вже зараз активно розвивати альтернативні ринки.
Чи можемо ми розраховувати, що принаймні цього року у нас не буде більше таких ситуацій з польськими фермерами, зокрема, які протестували проти української ввозу української агропродукції, чи їх задовольнять такі нові норми?
Не можемо, тому що ви знаєте і читаєте, що вже вчора розпочалися чергові акції, знову ж таки, під надуманим приводом, що, мовляв, будується дорога, якою експортується транзитом, або дорога, якою будуть використовуватись українське зерно, щоб реалізуватися через порти Польщі. Тобто, ну, такий надуманий привід. І ми розуміємо, що цей привід, він надуманий виборами, які відбуваються до Європарламенту шостого-дев'ятого червня безпосередньо. Тому є все ж таки надії, сподівання, що з наступного тижня ці акції припиняться, хоча ними оголошено дія акції до тридцятого червня, але насправді приводів для того, щоб перешкоджати експорту української продукції, немає, тому що в умовах розвитку потенціалу експорту Чорним морем вся українська продукція, навіть яка рухається зернові до Європи, Вони рухаються через великі порти Одеси, і мінімум, який там перевозиться транзитом через Польщу, ну, він взагалі ніяким чином не впливає на цінове формування для самих поляків. Чи припиняться після цього акції? Можливо, на певний час припиняться, але а настільки ця ситуація є турбулентною з політичної точки зору, бачите, на жаль, вона набирає певної популярності серед суспільства, тому що якби поляки на це не реагували, то, напевно, і політики цим не користувалися. А ми знаємо, що в двадцять п'ятому році це президентська кампанія в Польщі. Де-факто можемо сказати, що восени розпочнуться підготовка до виборів, активні, активні політичні кампанії, і, можливо, це питання знову ж таки стане на порядку денному.
Цьогорічні посіви, якщо порівнювати з минулим роком, як вони змінилися і які взагалі обсяги засіяно цього року?
У нас змінилися посіви озимини, ми значно менше, там близько одного мільйона гектарів менше засіяли, ніж це було в двадцять другому році, ну то якщо ми рахуємо двадцять третій рік, тобто восени двадцять другого. Чому? Тому що, ну, по-перше, обігові кошти, по-друге, це неспроможність товаровиробників бути вчасно підготовленими за відсутність цих коштів. Якщо дивитися по ярих культурах, весняну кампанію, то ми, в принципі, вийшли на ті показники, які були минулого сезону, десь порядка дванадцяти мільйонів гектарів землі засіяні зерновими, олійними і зернобобовими культурами. Все це вказує на те, що ми повною мірою будемо забезпечені як держава для внутрішніх потреб по всіх видах аграрної, зернової, олійної продукції, тому що в умовах навіть війни і, скажімо так, за рахунок того, що значна частина українців змушена була емігрувати, ми маємо споживання, ну, в межах десь там п'ятнадцяти-вісімнадцяти мільйонів протягом року. Тому вирощений потенціал оцінюється приблизно в сімдесят чотири сімдесят шість мільйонів, які ми отримаємо в перспективі зернових олійних культур. Цього більше, ніж достатньо для споживання всередині країни. Ну і, звичайно, головна його кількість піде на експорт, тому що експортні виручки і валютні надходження є ключовим моментом забезпечення товаровиробників, державу валютними надходженнями. І сподіваємося, що цінова кон'юнктура буде кращою, ніж в цьому сезоні. І, в принципі, сигнали для цього є, тому що по зерновій групі товаровиробники два роки працюють в мінус відверто. Єдиний момент надавала можливості – це олійні, частково підвищувати якусь там маржинальність по певних там видах реалізації, але за рахунок того, що Збройні сили в принципі вже гарантували безпеку в Чорному морі, ну, відверто кажучи, збільшивши потенціал з кількох там десятків тисяч тонн в серпні двадцять третього року до того, що в квітні шість мільйонів, в травні п'ять мільйонів експортувалося, це дійсно дає можливість, в принципі, сподіватися на покращення ціни на зернову групу за рахунок здешевлення транзиту і за рахунок здешевлення е, страхування.
До морського коридору я ще повернуся. Ще, ще таке уточнення, чи вдалося збільшити площу земель за рахунок розмінування протягом цього року?
Частково вдалося, але це невеликі об'єми, якщо ми говоримо, наприклад, для деокупованих територій, там Харківщини, Херсонщини. Якщо це Херсонщина, то це порядка а, з п'ятдесяти тисяч там збільшили до ста шістдесяти тисяч гектарів. А в об'ємах там правого берега це ще, ну, недостатньо, скажімо так, тому що розміновувати насправді дуже багато, але поступово це відбувається, розмінування триває, і сподіватимемося, що програма, яка передбачає виділення три мільярди гривень на гуманітарне розмінування для деокупованих територій, вона запрацює і принесе свою користь з пришвидшенням цього процесу. Програма передбачає вісімдесят відсотків компенсації з боку держави і двадцять відсотків має заплатити сам товаровиробник. І ще є окрема постанова, яка повертає кошти товаровиробникам, які розмінували свою землю ще після деокупації. Це дуже важливо, тому що проблемою було для аграріїв, які самостійно почали позичати кошти, десь хтось на дружній основі почав їм давати, їм обіцяли, що кошти будуть повернуті, але нічого не відбувалося. Зараз є ця постанова, сподіваємося, що люди отримують свої гроші і, власне, за ці гроші зможуть збільшити кількість посівних площ, ну, зрозуміло, вже не зараз, але принаймні під час посівної осінньої кампанії.
Ну і, власне, до експорту, які зараз є обсяги агроекспорту, якою є географія і яка частка перевезень, власне, морськими коридорами?
Ну, якщо дивитися, з останнього почну, якщо дивитися по експорту коридорами, то, звичайно, на першому місці у нас море, а це порти Великої Одеси, Дунай, а залізниці, автомобільні шляхи. Якщо там дивитися морем, то це порядка вісімдесяти, вісімдесяти п'яти відсотків, десь порядка п'ятнадцяти це Дунай, і близько п'яти відсотків це у нас залізниця і автомобільні шляхи. В сукупності ми маємо дуже гарний потенціал у двадцять четвертому році з експортом. Квітень-травень стали одним із яскравих показників того, що ми досягли певного не тільки паритету, а й переваги в Чорному морі, тому що кількість суден збільшилася, отже, експорт збільшився. В квітні експортували там шість і два мільйонів тонн, а в травні морем п'ять і три мільйони тонн. Тобто зараз трошки буде менше, тому що вже перехідних залишків стає менше. Ми там в червні закінчуємо маркетинговий рік, двадцять три двадцять чотири, в липні почнеться новий, тому потенціал для того, щоб в новому маркетинговому році активніше використовувати порти, він є. Сподіватимемося, що питання безпеки також буде на порядку денному в перемовинах, які відбудуться в Швейцарії, тому що ми знаємо, що там буде в тому числі одним із блокових питань питання продовольчої безпеки, а Україна виступає цим гарантом продовольчої безпеки в світі. І, власне, позиція президента стосовно того, щоб надання Україні озброєння для того, щоб ми могли виконувати взяті на себе зобов'язання, буде, сподіватимемось, почута міжнародною спільнотою, і озброєння, фінанси, які потрібно для гарантій безпеки портової інфраструктури, будуть дотримані.
А, власне, щодо самих обсягів і географії, скільки вдалося вже експортувати за цей період і хто наші ключові споживачі?
Ну, якщо дивитися з минулим сезоном, то значно більше, десь порядка більше ніж на два мільйони тонн ми в цьому сезоні експортували. А ще є, ну, місяць у нас червень фактично залишається, тобто ми будемо бачити показник так в межах п'ятдесяти мільйонів тонн загального експорту. Зараз експортовано більше, ну, вже більше сорока семи мільйонів тонн зернових культур. А нашими постійними, скажімо так, ринками залишаються Азія, Африка, Близький Схід, ну і Європа також, тому що ми активно по зерновій групі працюємо там з Іспанією, Нідерландами, Німеччинами, Німеччиною, також з Туреччиною. Тому ринки, в принципі, не змінилися, але боротьба за ці ринки, вона постійна, тому що Росія, вона не тільки військовими діями завдає ударів по території України, вона і економічно намагається теж нас вибивати з наших потенціальних, потенційних ринків, де ми присутні, тому не зупиняємося, нарощувати свій експорт потрібно і, звичайно, працювати нашим міжнародникам для того, щоб знаходити нові потенціальні ринки.
Ринок овочів, ягід і фруктів, наскільки він скоротився за рахунок окупації ворогом південно-східних регіонів і чим ми заміщуємо цю продукцію?
Ну, насправді, за рахунок того, що в досвіді двадцять другого року, після того, як були окуповані південні частини України, які найбільше спеціалізувалися на овочевих групах, лівий берег Херсонщини, Запорізька область, так, Запорізька область, яка знана своїми кісточковими, ми врахували цей, цю помилку, і в двадцять третьому році, ми мається на увазі, що недостачу. І в двадцять третьому році за рахунок диверсифікації ми отримали дуже хороші показники з вирощування овочевих груп в центральній Україні, півдні України, південно-східні регіони, тобто де є доступ до води, використання зрошення для вирощування овочів, їх почали активно вирощувати. Тому в цьому сезоні, в принципі, проблем з овочами, які мають бути вирощені під відкритим ґрунтом, сподіватимось, не буде, і погода нам цьому сприятиме. Труднощі можуть бути для тепличних виробників, і це все пов'язано з тепловою і світловою генерацією, і світла проблеми, і дійсно собівартість вона може бути досить таки дорогою, і на ці показники, якщо буде йти здорожчання вартості електроенергії для бізнесу, воно буде відображатися в ціновій позиції пропозицій на ринку, які будуть пропонувати бізнес.
Фактично всі сектори зараз відчувають нестачу робочої сили через мобілізацію, через виїзд наших громадян за кордон. Чи стосується ця проблема також і агросектору? Якщо так, то в яких сферах вона найбільш відчутна?
Дуже сильно стосується, і ні для кого не секрет, що з перших днів повномасштабного вторгнення, фактично з березня двадцять другого року, жителі сіл, працівники аграрних підприємств стали тими людьми, які були більшою мірою мобілізовані через свій досвід того, що вони мають права, вони водять великі автомобілі, широкогабаритні, великогабаритні. Відповідно, вони були підготовленими вже там для того, щоб водити військову техніку. І процес мобілізації на сільській території, він має дуже, продовжує мати великий характер, але, відверто кажучи, подекуди вже в селах і чоловіків не залишається. І для нас, якщо дивитися для аграрного сектору, він є визнаний як критично необхідним для економіки країни, і працівники аграрних підприємств мають можливість бути заброньованими. Але якщо подивитися процес бронювання, от вже за два з половиною роки війни це вже буде п'ятий процес бронювання, і фактично цю частку п'ятдесят відсотків вже немає перекривати, тому що людей не вистачає. І в цих умовах, коли не вистачає людей, бронювання подекуди займає там місяць-півтора часу. І на цей півтора місяця часу ти розраховуєш, що людина буде заброньована і, в принципі, вона буде працювати. Але через цю бюрократію людину забирають, і ти на неї розраховуєш, і вже в тебе немає її. Тому ми зараз дуже велику ставку в комунікації звертаємося до Міністерства економіки, до Міноборони, Генштабу, щоб все ж таки була в Україні реалізована система електронного бронювання. В принципі, вона є, ну, як для нас є зрозумілою, більше того, є розроблена певна постанова в Кабінеті міністрів, хоч вона не була затверджена, але по ній, в принципі, зрозуміло, що протягом доби людина, яка пройшла В Л К, яка зареєстрована в Т Ц К, має всі необхідні документи, навіщо їй перекидати по кілька разів в Мінагрополітики, Мінагрополітики на Генеральний штаб, тепер не Генеральний штаб буде, а Міноборони, Міноборони переглядає, передає на Мінекономіки, Мінекономіки переглядає, і це все час, і це все бумажна робота, і це все займає дуже великий проміжок часу, тому якби, якщо є підготовлені документи, це все можна верифікувати, уніфікувати через, наприклад, Дію, яку зараз обговорюється. І це б дійсно допомогло бізнесу розраховувати на людей, які ми дійсно будемо залучати під час робіт.
Дякую вам. Шановні журналісти, чи є у вас запитання? Прошу.
Владислав Обух, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, як змінилася структура посівів цього року, як позначилися ті рішення, про які ви говорили на початку цієї програми, точніше, очікування тих рішень нашими аграріями, чи посіяли менше цих культур, які потенційно можуть потрапити під обмеження? І чи взагалі, на перший погляд, зрозуміло, що ми врожай можемо оцінити лише вже восени, так би мовити, коли зберемо, та все ж, чи не виникне у нас дефіциту, судячи із площ посівів? Адже ми знаємо, як раніше бувало, гречка не вродила, чи гречки мало посіяло, посіяла вона в ціні. Наступного року всі кинулися сіяти, а в результаті виходить вона дешева і зовсім не маржинальна.
Ну, дивіться, якщо розраховувати в контексті а, тих традиційних культур, то вони мало чим відрізняються від попередніх сезонів. Чому? Тому що ми в аграрному секторі є експортно орієнтованими, І ми орієнтуємося на зовнішні ринки той ціни, яка буде там на ріпак, на сою, на пшеницю, на кукурудзу. Це єдине, що може приносити фактично додатковий фінансовий інструмент. Гречки ми виростимо мільйони, то вона на зовнішніх ринках не потрібна. І всередині України ми там споживаємо на рівні там сто двадцять — сто сорок тисяч тонн на рік. Відповідно, нам потрібно орієнтуватися на те, що буде давати кошти. Якщо дивитися по засіву ярих культур, то ми побачимо, що а дійсно олійні культури не переважають. Їх в цьому році весняній посівній кампанії було засіяно трошки більше семи мільйонів, а близько там шести, більше шести мільйонів це там зернові, зернобобові. Тобто структура, ну, мало чим відрізняється від минулого року, тому я б не казав, що нам чогось буде не вистачати. Що стосовно гречки, ну, зараз мені важко сказати, в мене немає інформації, скільки в цьому сезоні засіяно. Я думаю, що частка, відверто кажучи, через те, що ви сказали, тобто коли її забагато, ціна знижується, як це стало в цьому сезоні, може хтось відмовитися, але, ну, по ходу будемо реалізації і дивитися, як складатимуться обставини.
Дякую. Наступне запитання буде англійською мовою. Можете скористатися перекладачем.
Kazuya.
Доброго дня, Касі Йокояма, Ен Ейч Кей Японія. Я б хотів запитати вас про ваші переговори із європейськими колегами. Кажуть, що ті протести фермерів, які відбувалися у Польщі, що за ними стоїть якийсь російський вплив. Чи ви відчували якийсь російський вплив під час ведення ваших переговорів з цими європейськими партнерами цього разу? Дякую.
Ну, насправді, якщо дивитися в історію з протестами, то вони не відбувалися останні півроку, а фактично вже тривають більше року, тому що за основу беремо квітень двадцять третього року, коли вперше відбулися перекриття і коли вперше польські фермери не лише зупинили експорт, а й зупинили можливість здійснювати транзит через територію Польщі. А це все було викликано, знову ж таки, неправдивою інформацією про стан речей, які відбуваються з українською продукцією, тому що ті інформаційні вкиди, які здійснювалися третіми країнами, і тут ми можемо відверто про це говорити, більше того, про це говорили польські чиновники, що ці вкиди можуть бути з країни-агресора Росії. І я вам більше скажу, перебуваючи в Брюсселі в квітні місяці, зустрічаючись з чиновниками, які мають відношення до продовольчої безпеки, вони констатували, що інформаційна присутність Росії на теренах Європи є надвеликою. І за останні кілька років більше двадцяти трьох мільярдів євро було витрачено російськими фондами, урядовими коштами на оці пропагандистські наративи, які поширювали росіяни. Тому, звісно, я не виключаю можливості, що, власне, значна кількість фермерів, не увійшовши в контекст і не розібравши в ситуації, що ціни просіли за рахунок світових тенденцій зниження цін на зернові, а не через те, що Україна здійснює транзит Польщею, призводило до таких дій з боку поляків, і далі воно ширилось, там угорці про це говорили. Але в цілому ми бачимо таку досить здорову позицію Європейської комісії, яка в нас як державу підтримує, і, власне, рішення про те, що з сьогоднішнього дня буде продовжено можливість Україні працювати без мит і без квот, найкращим цьому є доказом.
Дякую вам. Я дякую за такий інформативний брифінг сьогоднішній.
Дякую. Я хотів би ще уточнити один момент, якщо ви дозволите. Це питання стосується дуже важливого напрямку роботи, які пов'язані з окупованими територіями, тому що на цих землях працюють наші люди, і значна частина їх змушені були виїхати і залишити свої господарства. А довоєнний такий повномасштабного, до воєнного повномасштабного вторгнення багато хто з них брав кредити. І зараз уже третій рік війни до них банки телефонують і вимагають, щоб ці гроші були повернуті. Вони кажуть, ну поїдьте, заберіть техніку, якщо ви зможете. А більшість з них вони націоналізовані, ці підприємства, а їхні або знищені, або там просто пограбовані. Тому зараз ми, як Всеукраїнська аграрна рада і Міністерство аграрної політики, підтримуємо законопроект, його номер сто одинадцять вісімдесят один, який говорить про замороження на період війни на території України оцих боргів, які є для аграріїв окупованих, тимчасово окупованих територій. І це насправді дуже велике питання. Сподіваємось, що Верховна Рада його в найближчий час затвердить, прийме, тому що велика кількість людей не можуть розпочати свою нову справу, не можуть взяти нові кредити через те, що вони є у цих реєстрах боржників. І насправді це велика проблема, тому що там а, тимчасово окупована влада, а вона пропонує дуже велику кількість допомоги. І якщо ми не можемо допомогти своїм людям на своїй території України, то, на жаль, це буде дуже великим розчаруванням. Тому важливо, щоб цей законопроект сто одинадцять вісімдесят один був прийнятий до канікул у Верховній Раді. Дякую.
Дякую, це справді дуже важлива тема. Я нагадаю, що з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. А Медіацентр Україна Укрінформ повернеться до роботи завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.